Хопа, здорово, мої друзі-підписчики. Сьогодні ми з вами будемо надувати. Сьогодні ми будемо надувати з вами 10 бульбашок. І зараз я вам ще покажу ще мелоді, зараз принесу альбом. Сейчас. Так. То есть я ось тільки що встав. Доброе утро вам, мої друзі підписчики. Так, де мелоді? О, вот. Вот. Оце моя подружка пташка. Зла пташка Мелоді знову. Вона зі мною. Зараз я вам ще покажу ще. Там ще такий ще крутий малюнок з статом Смурфом, який я намалював, який ще я не розфарбував. От. Я тут цей малюнок ось малював ось у перший раз, це було ще ну, давненько, но я його поки що ще не розфарбував. Так що зараз ми будемо з вами надувати. Так, зараз. Давайте вже. А то я щось затримався. Ого, ще й на мене бризкає. Ого. От. Вон ще одна вон. Якась тільки шлопнула. Ой, друзі, підождіть, щас я піду наберу води, а то у мене дуже мало води у стаканчику. Зараз почекайте. От я вже тут, наконец-таки, друзі, зараз альбом приберу. Сейчас.
От. Красиві, да? Такс. Коротше, такі от бульбашки, зараз ми ще з вами продовжимо. Але я вам зараз ще Мурчика ще покажу. Щас екран витру. А то заляпаний заляпан. Вон мій кіт он Мурчик. Вон. А ще, друзі, він у нас ще любить кожен день лише спати. І ще на нас дуже переборливий, балований. Ну, і він у нас буває і їсть їду, а буває не їсть. Ну, у нього може бути і таке. Ну ладно, давайте вже продовжимо відео. Ой, щас я вам ще покажу ще ноутбук. Як у прошлый раз я вам ще я показував. Вон ще роутер, он світиться он зеленим кольором. Біленький. У нас десь вдома ще є ще інтернет. Я десь попросив там тата й маму, щоб вони підключили ще інтернет, щоб я міг даже ще і в інтернет сидіти. Ну, давайте продовжимо. А то ще я там затримався з Тимурчиком. Зараз я тут. Ого! <laughs> А тут що воно нормально лопається, видали?
Вот, короче, отакий от відос, відео, мої дорогі друзі. Зараз щас я вам ще покажу ще ось ще подушку ось, яку мені ось тато ще подарував ще на діда Миколая ще у прошлогодньому році. Це ще було ще вечором ще у 2024 році. Ну, короче. Вот так вот. Давайте ще два надуємо. І будемо з вами наконец-таки прощатися. І я далі зніму відео, як я он ще не граю на дартс. Он. Висе. Ну, давайте вже. От, класні бульбашки. Але мені ще там, я бачу, ще ви мені там ще у Ютубі ще писали, надувай ще багато бульбашок. І я буду надувати дуже багато бульбашок, мої дорогі друзі. Ну, зніму ще четверту серію і хватить вже. Тому що я вже готовий і четверту серію зніму. Ну, коли я зніму оцю серію з дартсом, як я буду в дартс грати.
Ну да, ну короче, вот так вот. Ну все, з вами був Ростік Три П'ятерки. І ви на каналі Ростік Шевченко і Злі Пташки. І нові відео. І з вами була ще і Мелоді. І з вами був Ростік Три П'ятерки. І ви на каналі Ростік Шевченко і Злі Пташки і нові відео. І з вами була, кстати, оця зла пташка Мелоді. Ну все, з вами був я, Ростік Три П'ятерки, і всім пока. Так, щас.